Остап Вишня, «Короп». Ви коли-небудь переживали такий момент, коли вам на гачок клюнув короп? Переживали? Якщо не переживали, обов'язково переживіть. А якщо переживали, вам закортить пережити цей момент ще раз. До болю, до крику, до шалу закортить. Уявіть собі таку картину. Сидите ви над ставком, рано вранці ще й ранесенько. Благословляється на світ. Ліворуч от вас загорається небо, то сонце підводиться. В руках у вас вудка, ліска у вас кріпка, гачок у вас міцний, сталевий, загартований. А на гачку картопля, зварена якраз так, як любить короп. І не тверда, і не м'яка, а в самий раз. Ви дивитесь на поплавок так, як навіть коли були женихом, не дивилися в голубі, великі-великі очі своєї коханої. З таким бажанням, з таким коханням, з таким чеканням. Як тут поплавок сіп, а у вас у серці штрик. І ще раз сіп, і ще раз штрик. І поплавок поїхав, поїхав, поїхав і зник під водою. Коли починає поплавок їхати, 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 покотилося, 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 тоді щось холодне у вас із-під серця покотилося, покотилося, покотилося кудись униз. І ви відчуваєте, що оте холодне вдарило вас у п'яти. Вашим п'ятам холодно. Ви за вудку раз підсікли і почуваєте, що в руках у вас щось тріпоче. Єсть! Він короп! Ведете його до берега. Вудлище з ліскою ходить по воді сюди, ходить туди. Ось короп уже біля берега. Ось видніється його голова. Ось видно його спину. Він рветься, виривається, б'є хвостом, скручується бубликом, вигинається. Але ви його не пускаєте. Ще мить, і він на березі.
Серце у вас колотиться. Дихаєте ви глибоко, але прискорено. Ви вже уявляєте цього коропа або фаршированим, або маринованим, або просто смаженим, а з голови юшку. Як тут? Раз, лясь, ви смик. Гачок порожній, а короп ще на мить отетерілий стоїть перед вами. Які хвилини! Взагалі, в даному разі коропа у вас немає. Зірвався.